Всім привіт! Вибрався сьогодні на рибалочку половить на світанку. Наступили дуже-дуже теплі деньки, тому я покидаю лише на світанку, бо становиться в день дуже жарко і кидати вже так спінінгом некомфортно. Дуже жарко становиться. Тому я приїхав на світанку, попробую зараз щось упіймати. Акцент, звісно, буду ставити на судака, а там уже як що вийде. В арсеналі у мене буде Оріон з тестом 3.14, катушка Fortran 3000 на жилки 0,6 по Японії. Ну що ж, поїхали. Гайлала. Поставив, значить, золото першим ділом покидати. Нічого. Тільки ось поставив біленького і відразу така в мене халепа. Відкусило хвостик. Отут під берегом, щось невеличке, тільки почув такий дзвонкий тинь! І все, шабаш, хвостика нема. Зараз одіну ще одну і далі поїдемо. Ось мій новий вугрик. Поїхали його щас як шмаляньом, як шмаляньом по вітру. О, люблю я такі моменти. Ну, далеко закинув. Коротше, можна далі в'язатися. Десь я тут за щось зацепився, незрозуміло за що, і, коротше, отстрел. Невже у мене перша рибина? Закинув аж приблизно он до тих наклонених дерев. Декілька проводок зробив. І що ви думаєте, всадив, по всій відомості, невеличкого окушка. От. <clears throat> Може й невеличкий судачок, але я думаю, що це більш за все, що невеличкий окушок. Ось такий звір. Попався мені, йоханий бабай. Оце 2 дюйма. Ну, це 3,5. От так от. Ладно, зараз підемо шукати більш крупніших судаків. Тому що це, ну, не діло. Ну, далеко я не пішов, я змінив направлення, кинув на ту іву. І за цю проводку, мабуть, разів 3-4 я отримав плюшки. І ось у нас з вами маємо, ну, достатньо непоганого окуня. Досить таки непогано, я вам скажу. І клюнув він на що? <laughs> На пів рибини. Ну, отлично, я вам скажу. Окунь радує. Так, кину, попробую зараз на от этот безхвостик, подивимося, що буде. Якщо буде клювати, можна навіть і не міняти. Якщо не буде клювати, ну, тоді будемо змінювати.
Знову щойно була невеличка така плюшка невзрачна. І що ми маємо з вами? Ми маємо те, що знову мені відкусили хвостик. Ну, це що у нас означає, якщо відкусили хвостик? Це означає, що окунь злорадствує наді мною, тому що я буду зараз робити. Я знімаю 14 грам і 2 дюйма. Кладу на місце 14 грам, беру 12 грам. От. Цю приманочку ми заберемо. Так, гачок ми положимо. Що далі робимо? Беру свою коробку золоту. Дістаю отакий трійник. Далі шукаю ось таку штуку. Штопор. Так, головне, щоб воно це все діло у мене, як завжди, не поїхало і не розсипалось. Так, тут дуже важко викрутити зараз буде, ну, зараз буду викручувати. Оп. Є. От такий штопорок. Беру, <clears throat> значить, ніндзю 3 дюйма. І попробую білу ніндзю 3 дюйма покидати. Що вона нам скаже? Буде на неї реакція чи ні? Значить, що ми далі робимо? Беру цей штопорок, вставляю і вкручую в рибку, в мордочку. Опа! Вкрутив. Беру оцей невеличкий трійник. Великий він нам не потрібен. До речі, якщо ви на судака, о, беремо корсари і оці трійниках беремо трохи, розгинаємо жало. Ну, бо вони дуже загнуті вовнутрь, а нам це не потрібно. Нам потрібно, щоб воно трохи стирчало. Але треба не пересердствувати, щоб не поламати. Так, підбираємо направлення. Направлення, мені кажеться, оце саме краще підходить. Оп, ось так от. Беру грузик. Так, де цей флюр? Ага, бо поки нарисуєш його. Так, одягаю. Це все діло також одягаю. Ну і получаємо отакий монтажик з вами. Зараз попробуємо упіймати нашого судака. Я думаю, якщо там мелочовка є, то і крупна риба повинна бути також. Куди ж вона дінеться-то?
О, ну подивимося зараз, що нам воно скаже. Вирішив я перейти на друге місце, бо ці окушки дістали. О, там або маленькі окушки, або маленькі судачки. Крупного нічого не чувствував. О, тому вирішив я змінити точку дислокації, перейти на більш мілкіше місце, але там більш цікавіше дно. Тому іду далі. Перейшов я в більш мілкішу частину, кидав 3 дюйма на 12 грамах, але щось результату 0. Тому попробую зараз змінити тактику. Перейду на більшу вагу, але при цьому я вам скажу, що поставлю черв'яка золотого. Зараз покажу. Так, дивіться, ось такого черв'яка я поставив на 14 грамах. Глибина у мене десь в порядку до 3 метрів, це максимальна. Скажете, а чому така велика вага? Банально, щоб просто далі кидати, щоб більшу дистанцію проходити. Тому поїхали. Ну що ж, значить, золотий поставив, якась реакція на нього є, але досить таки невелика. Перед цим в мене стояв білий. На білий реакція була досить таки непогана. Можливо, тому що це світанок, хочеться щось поярче, щось таке незрозуміло. Тому, що я зараз роблю? Буду одягати знову білий. Ну і подивимося, що нам цей білий знову попробує дати на новому місці. Тому поїхали пробувати біленький. Зараз щось знайдемо підходяще. І все. Щось в мене таке відчуття, що на мілині взагалі нікого немає. Ніде нічого, тут навіть і риба не плюхкається, ніде ніхто нікого не ганяє. Мабуть, зараз повернуся трохи назад, там, де середня глибина 3-4 метра, і попробую там далі покидати. Витягнув. Ну, як витягнув, не витягнув. Ще, ну, в процесі. З цих морських глибин. Ну, блін. Отам був окунь у мене більш такий крупніший попався, хоча б отакі б клювали. Ну от это ж, це ж вообще жесть. Так, попробуємо збільшити вагу. Попробуємо. Зараз на 10 грамах перейду на 14. Ну, за білий зрозуміло. Білий, як завжди, працює. Що я думаю зараз зробити? Я думаю поставити черніку.
Поставлю черніку вугря і подивимося, що з цього вийде. Все ж таки черніка угар — це у мене один із топових кольорів. Ну, особисто у мене. Зараз знайду цю черніку. Ось вона, черніка моя. Тут є темний фіолет, черніка. О, і зараз треба попробувати знайти вугрика. І попробувати на нього упіймати ось такий. До речі, саме на таку приманку я всадив свого самого крупного судака розміром, точніше вагою 2,350. Це у мене рекорд по судаку. Ну, щось я думаю, що сьогодні, мабуть, я судака і не побачу. Ладно, зараз монтуємося і йдемо далі пробувати ловити. Ну що ж, за цей короткий етап, що я зрозумів? Темні кольори взагалі поки не хочуть працювати. Саме краще на даний час працює саме білий. Черніку я кидав, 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 кидав до одного місця. Тому що я вирішив перейти знову на білий колір. Тому зараз черніку кладу на місце і беру біленький колір. І буду пробувати щось знову ловити на білий. Але трохи пізніше, я думаю, все ж таки черніка своє почне працювати. Тому що, ну, як це черніка не працює? Черніка завжди працює. Можливо, просто із-за того, що зараз ще темновато, світанок, вода темна, риба не дуже охоче бере темні кольори. Щось треба, типа, більш яркого, можливо, треба лайм попробувати поставити. О, і я думаю, зараз буде все те, що треба. Ну, поїхали пробувати. І знову окунь. Ну, хоча б радує, що окунь, чесно кажучи. Були на повному виліті ударчики якісь незрозумілі. Але, пожалуй, на цьому і все. Господи, як він тут. От, судака щось я так і не зустрів. Можливо, саме на цій водоймі судак уже пішов на глибину. Бо за цілий світанок нічого не можу, ну, якби судака упіймати. Якщо був би судак, він клював би. Ну, от, можливо, звісно, він не активний. Але окуня активні, а судак ні, ну, не знаю. Більш за все, що він, мабуть, вже поліз знову на глибину. Щось в мене таке відчуття. Ну і ще попробуємо, покидаємо.
Все-таки, до речі, на вулиці досить жарко. І дійсно, можливо, судак уже поліз на глибину, бо на мілині йому вже не досить таки комфортно. І ось тут знову десь в 10 метрах від берега. Ну що ж, взяло зараза та з'їло. Зараз попробую трошки змінити тактику, трохи другу приманку поставити. Останній раз на такого ж самого імпака 2 дюйма в золоті я вибив хорошого судака. Ну, попробуємо зараз, попробуємо. <laughs> Короче, на повному виліті, тільки закинув. Один чи два оборота встиг зробити, без подачки, без нічого, сидить. А закинув туди під іву. І вже сидить. Ой, ці окуня, окуня, де ж судаки? От так от. От такого звіра всадив. Біжи. Щось не можу я ніяк нащупати судака. Де-не-де бувають одиночні удари, отакі, знаєте, як судачок, так пеньк, і все. От, а отак, щоб нащупати, щоб сказати, що да, это судак, там, этот, ну, нема, не можу. Поки що. Можливо, ще судак спить, я не знаю, можливо, він на глибині знаходиться. Де він знаходиться, хто його зна. От, ну, я поки що не нащупав. Ну, думаю, коль на мілині немає, буду йти скоро на глибину пробувати шукати. Можливо, там нащупаю. Да, одні маленькі окунці. От такі от звірі. Де ж крупні. Так, ще декілька разів кину та на яму. Попробуємо, що скаже яма. Ось на дамбі стою. Вітер тут, звісно, шикарний. І он свого окушка тяну. Зараз би тут через кусти його. Іху! От так. <laughs> Окунь прилетів мій. Ой. Ну, звір, звісно, ще той. Ну, от так от. Отакий силікончик, отакий окушок. Іху! Коли це окунь так би зміг би політати? Ой, це вообще просто. Ні одного судака немає, одні окуня. Тички характерні для судака були, але всадить нічого так і не зміг. Ну нічого. Ще трошки покидаємо та будемо збиратися.
З'їли хвостик. Ну нічого, я зараз попробую кинути ним, подивимося, який результат, та, мабуть, поставлю ще білу, попробую білим пошмаляти. Білий теж тут досить непогано на дамбі працював в прошлому році. О, і досить непогано я ловив судаків на білий колір. Ну, подивимося, подивимося зараз. Кидаю, кидаю я білим, а на білий реакції нуль. Золото працює, а білий ні. Роблю з цього вивод, що сонечко піднялося і по ходу діла йому потрібна темна приманка. Що окуню, за судака навіть нічого сказати, правда, не можу. Ух ти, що це таке? Що я... А, ветку спіймав. А я-то подумав. Ну ладно, на цій веселій ноті я буду закінчувати. Хоч потягав ветку. <clears throat> Думав, може, мало ли, ну то ладно. Ну що ж, сонечко досить високо піднялося вже. Становиться жарковато трохи. А що я вирішив? Я вирішив збиратися додому, бо ні одного судака я не побачив. Окунів валом, дуже багато окунів, а от судака нуль. Тому, друзі, на цій веселій ноті буду я закінчувати свою сесію. Поїду я додому працювати. Всім гарного перегляду, підписуйтесь на мій канал. З вами був Рибак Максим. Всім пока, до нових зустрічей.